Масажні техніки. Сьогодні ознайомчий у нас практичний такий урок гель перцевий. Так він виглядає у таких приємних ємкостях, але треба перевіряти, щоб він був у нас з клієнтом дружній. Проводити алерготест. Ось таке гарне оливкове масло, крем оливка. Мені дуже подобається. Батер кокосовий. Має приємну текстуру, гарний запах. Дуже чудово з ним працювати. Рекомендую. Ще один наш матеріал — крем-масло для тіла. Ось така в нього текстура. І це все ми будемо використовувати з вакуумом. Також оливкова олія першого холодного віджиму Extra Virgin. Буває в таких пляшечках, буває в таких металевих, більш гарантія, що він буде не підробкою. Чудова така пляшечка. Я наливаю їх в такі ємкості з дозатором. Дуже зручно носик наливати з бутилочки. Так, а тепер перейдемо до насос, до вакуумної баночки. Баночка має клапан. От так він запирається. Оцей ободочок — це п'ятно контакта. Надіваємо, і це в нас уже система. Також у нас є скляні баночки, але до них потрібен вогонь. Ми використовуємо таку запальничку. Зручно, коли в неї носик длинний. Випалюємо в середині повітря або отакою п'єзозапальничкою. Вона прям така турбо. І ще бувають такі баночки з резиновою такою грушкою. Грушку жали, вакуум у нас з'явився. Отак. Їх ще називають антицелюлітними. Вони у продажу бувають попарно. Так, це у нас з насосом. Збираємо в нашу ємкість і будемо це все використовувати як наочне приладдя. Оливкове масло.
масажний стіл з люверсом. Це у нас таке гарне таке простирадло. Ми його так кладемо, щоб обличчя було туди в люверс, валик під ніжки покладемо. Так буде гарно розташовуватися наш клієнт. Якийсь рушничок візьмемо, де щось укриємо. Оце все наші матеріали. Тепер зосталося знайти нам модель і будемо на ній працювати. Запрошуємо Інну. Це наша студентка, вона буде у нас зараз використовуватися як модель і показуємо, як розташовуватися на масажному столі. Ніжку закидаємо, не стаємо на коліна, а отак обережненько в люверс лягаємо. Рекомендую всім масажистам, коли людина роздягається, показали і далі займаємося своїми справами. Щось десь підготували, організували. Отак. Розказали, де куди лягати, як розташовуватися, ми відвернемося, знайдемо собі справу, наприклад, підемо, подивимося, що там у нас ще є. Які у нас матеріали. Це у нас ще допоміжний столик, на якому у нас серветки різні. А тут уже і клієнтка розташувалася. Так. Ну що, давайте ще її підготуємо. Тут у нас що валик. Так, нам потрібно валик сюди для зручності. Так, валик є. Сюди рушничок. Ми загорнемо рушничок так, щоб його не замазати гарні ці штанішки, не замазати ні в масло, ні в крем. Завернемо і ту лінію, яка нам потрібна, ми до неї підтягнемо. Отак, дуже добре. Так, розгладимо, все в порядку. Заспокоїмо, що все буде добре. Так, ще у нас декілька тут справ. Як кажуть, робота масажиста, вона тяжка, але іноді цікава. Так, підготували.
Так, валик є, рушничок є, спина є. Так, наша ємкість з усім матеріалом є. Рушничок паперовий маємо. Масло ось таке в бутилочці оливкове є. І давайте починати. В долоньку невелику кількість наливаємо, зігріваємо. Наші добрі теплі руки теж з маслом гарно дружать. І розносимо на всю поверхню легкими рухами. Якщо дуже суха шкіра, то можемо додати по необхідності. Так, ми застосували в шаговій доступності, як кажуть, оливкове масло. Так. І йдемо зараз таку вправу, фонтанчик, класична вправа по лімфотоку, по спині вгору, по бокам вниз. По спині вгору, по бокам вниз. Ручки в ліктях не згибаємо, рухаємося вперед впевнено. І друга вправа ялинка. Отак. Спочатку вгору, трошки назад і в боки. Раз, два, три. Три такі гілочки зробили. Йдемо вперед, назад. Одна гілочка, друга і третя. Чудово. Повертаємося збоку і кружечки. Кружечки. Кожен на своєму боці. Такі великі. До рушничка і до волосся. Тут притискаємо сильніше, бо це може бути не дуже конкретно. Нам потрібно притискання більш впевнено. Вісімочка. Вісімочка кінчиками пальчиків дивиться вперед. Ми не повертаємо, а рухаємося впевнено. І зараз вісімка наша з посиленням другою рукою. Ось така гарна, більш міцніша вісімка.
І тепер до себе сердечко і вісімка. Це як побажати щастя, здоров'я. Отак. Давайте ще побажаємо щастя та здоров'я. Або ще називають забув, що далі робить. Це такий у нас специфічний юмор. Забули, робіть що-небудь, але не зупиняйтеся. Так. Ну і будемо використовувати цю площину для наступних елементів нашого вивчення технік масажу. Якщо у вас є зайва, багато ви набрали олії, можете протерти руку рушничком. Для чого? Якщо ви будете брати якісь матеріали, то у вас, наприклад, баночка буде ковзатися, а так вона у нас буде більш впевнено триматися. Так, ну цю турбо попробуємо. Спробуємо так дати всередину полум'я. Так, що це за техніка? Раз і притиснули. Дивіться. Отак. Треба пару раз нагріти її. І вона буде, як колись ставили баночки, бачите, вона вже тримається. Ну, є такі фахівці, що полюбляють працювати з такими баночками. Це більш такий класичний метод. Отак баночка рухається. Ну, такий недолік цих баночок, що треба постійно працювати з вогнем, але ж це не зовсім трошки, скажімо так, зручно. Є такі спеціалісти, що вони використовують фітільки, на карандашик намотують спирту такий факел. Ну, це наші бабусі використовували метод, коли були різні захворювання взимку, то ставили банку, є навіть такі чорно-білі фільми, я бачив, що це серйозна методика. Там стояли баночки з вогнем. А у нас більш сучасний, дивіться, метод. Мені подобається ця така історія, коли є вверху резинова. Якийсь геній придумав, що можна резиновий таку кульку зробити, і у нас гарно буде робити масаж за допомогою такого чудового вакууму. Ну і тут уже найбільш сучасний гарний пристрій, маніпула, баночка з клапаном, який запирається. Візьмемо невелику кількість розігріваючого перцевого гелю.
І буде у нас і розігрівання, і баночці буде легше рухатися по шкірі. Невелику кількість, дивіться, я використовую один пальчик і той витер об клієнта, бо мені треба держати і баночку, і насос. Так, перцевий гель. І от насос і баночка, вони працюють в парі. Насос має такий рух 2-3 рази, і це вже не вогонь, це дивіться, як міцно притискається. Тут треба обережними бути. Відразу йде почервоніння. Це як масаж зараз всі полюбляють. Ці блейди, я їх вважаю смішним таким. Коли вони шкребуть цими блейдами, та цей масаж гуаша, це зовсім дикунство, коли шкребуть. А тут баночка вакуумна, вона набагато комфортніша і дія її менш травматична, більш м'яко працює, а шкребти блейдами залізними це не зовсім гарно з моєї точки зору. Навіщо робити травми спеціально? Банка справиться сильніше. Ну от ми після банок працюємо руками. Банки – це вже такий, немовби апаратний масаж. Ручні техніки, отак, вони будуть у нас доповнювати. Так, ось ми беремо поперековий відділ, розтираємо. Тепер беремо широчайший м'яз угору, тепер біля себе. І така техніка ручного масажу, вона гарно розтягує тіло, знімає напругу, сердечко вісімка. Так, зверху ми притискаємо ліра. І тепер дивіться уважно. Там, там, тут, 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 там, там, тут. Ось така дитяча казочка про масажик. Тіло пополам. По діагоналі ногу повертаємо. Для того, щоб рух наш був, як вроді ми пиляємо дрова, хто розуміє, про що я. Туди 5 разів, сюди повернули ніжку, сюди 5 разів. Дивіться, сюди 5 разів. Якщо ви повторюєте з нами, не складно з першого разу. Може, не у всіх таке.
А з другого, з третього разу у вас обов'язково все вийде. Дивіться, рухи з утисканням зверху, з утягощенням. І тепер у нас наші казочки там-там, тут-тут, тут-там, там, тут. Дуже класно. Отак, друзі мої, баночки доповнюються ручними техніками. Що тут у нас вгорі? Шийно-грудний переход. Отак. Ми вгорі, на трапеції. Тут можемо попрацювати, але треба трошки підняти шию. Давайте візьмемо невелику кількість оливкової олії. Чого на поперек? Тому що це якби не мов би там ми її залишимо на попереку, а працювати будемо вгорі. І тут трапеція, середня порція, надпліччя. Добре-добре розминаємо, розтягуємо та вижимаємо однією рукою. Дуже гарно. Іменно така техніка, коли одна рука, і на прямій руці ми можемо добре мати дозовану силу. Тепер дельта біля себе. Дельтовидні м'язи – це з декількох пучків, і ми їх гарно пропрацювали. Ковшики на вигній зв'язці шиї, це задня поверхня, а кілечками такими синхронними в боки знімемо напругу. Ремінний м'яз, а він парний, ми його пропрацьовуємо і в боки ковшиком. І тепер під рукою широчайшу проходимо такими підхватами, кілечками і валиком вниз. Тепер згоночка вниз з посиленням. Переходимо на інший бік, але ж від голови теж зробимо декілька вправ, як масажисти називають масажних тракцій. В боки, і можна переходити на інший бік. Повторюємо на цій стороні. Переминання, таке двійне кільцеве розтягування і витискання однією рукою. Дуже добре. Тепер дельта зі свого боку. Така немов би кропивка, розтягування з підйомом.
Добре. І тепер ми двійне кільцеве переминання і переходимо на шию. Розтягування ковшиком, кілечка. Не забувайте великими пальцями тримати замочок, щоб руки не розпалися. І тепер знову вийна зв'язка, широчайший м'яз, переминання, розтягування, згоночка вниз. Отак, друзі. Поперек розтираємо, розтягуємо в боки з підйомом вгору, знімаємо напругу. Кого там грижі шморля? Та не буде їх. Це таке явище. Якщо захотять, то знайдуть. А ми будемо знімати напругу, яка його боїться наших рук. Тепер ми рухи впевнені вгору. І з іншого боку пропрацюємо. Грижі протрузії, вони виникають внаслідок того, що верхній хребець, він стоїть з вектором зміщення. Ну, якщо людською мовою, то верхній криво стоїть, а м'язи повинні бути в нормотонусі. Беремо паперовий рушничок і трошки прибираємо зайву рідину. Це теж масажний рух. Притискаємо, якби заспокоїмо. Отак, друзі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось, обов'язково дивіться наші наступні відео. Навчання масажу – це дуже цікава і корисна справа. Допомагайте рідним, близьким, займайтеся цією доброю справою. Отак. Трошки похитали, пощипали. Такий у нас відеоурок сьогодні. Дивіться наше наступне відео. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. А ми кажемо, масаж закінчено. Полежте ще трошки. Сподобалось?